Вітаю, громаду! Що ж буде з вашою заявкою на гуманітарний захист у Великій Британії, якщо війна в Україні завершиться? Це запитання ми чуємо дуже-дуже часто. І сьогодні я поясню, як працює система гуманітарного захисту і що дійсно може вплинути на вашу заявку, а що ні. Сценарій перший. Ви вже отримали гуманітарний захист. У цьому випадку зміна політичної ситуації в Україні, включно із завершенням війни, не є автоматичною підставою для скасування саме вже отриманого діючого вашого статусу. Згідно з імміграційною практикою Великої Британії, гуманітарний захист, наданий особі, діє протягом п'яти років і не скасовується лише тому, що зник основний ризик. Підтвердження в цьому ж є досвід інших країн. Зокрема, громадяни Сирії, Іраку, Судану, навіть після часткової стабілізації ситуації в цих державах, Home Office або імміграційна служба не відкликали раніше і не відкликали в минулому надані статуси гуманітарного захисту з нашого практичного досвіду. Це означає, що сама по собі зміна обставин в країні походження не онульовує вже прийняте рішення або виданий вам статус на п'ять років. Однак є винятки, про які потрібно знати. Регулярні поїздки в Україну або вашу країну походження після вже отримання цього захисту, наприклад, раз у півроку можуть викликати питання міграційної служби, чому ж ви подорожуєте в країну, від якої ви попросили протекції. Це може поставити під сумніви сам факт потреби вже в захисті. Додатково вчинення тяжкого кримінального правопорушення у Великій Британії є також підставою для перегляду вашого статусу з міркувань громадської безпеки вже для громадян Великої Британії. Сценарій другий. Ви подали заяву, але ще очікуєте рішення, і в цей період війна закінчується. Це не скасовує вашу заяву абсолютно. Імміграційна служба оцінює ситуацію на момент подачі заявки, а не на момент ухвалення вже рішення. Тобто закон не має зворотньої дії. Тобто, якщо в момент подачі існувала реальна загроза вашому життю чи свободі, справа все одно буде розглядатися, враховуючи ту дату, коли ви подали. Але варто розуміти, рішення буде залежати не лише від наявності війни, а й від додаткових обставин. Якщо ж, наприклад, ваші діти вже адаптувалися в британській школі, або у вас є серйозні медичні обставини, що потребують лікування у Великій Британії, це додаткові аргументи можуть стати саме критично важливими в додаток до вашої заяви, тобто індивідуального формату. Тобто справа буде розглядатися в сукупності обставин, включно з гуманітарними, соціальними і особистими факторами.
Сценарій третій. Ви ще не подали заявку, відкладаєте це рішення на потім, і в цей період війна завершується. Це, я б сказав, найризикованіша ситуація. Якщо ви не скористалися своїм правом звернутися за захистом саме у момент, коли реально існувала небезпека, а це зробите вже після завершення війни, заява найімовірніше буде або може бути відхилена, тому що вона буде зважуватися з усіма вже іммігрантами у вигляді винятку нас на підставі ваших особистих індивідуальних обставин. На що ж варто звернути увагу? Заяву потрібно подавати вчасно, тобто тоді, коли загроза ще є реальною саме для вас. Не відкладайте рішення, сподіваючись на альтернативу. Ви можете втратити шанс на будь-який статус. І навіть під час очікування рішення ви маєте повністю всі права перебування в Великій Британії, тобто проживати, працювати, навчатися, але без права виїзду за межі Великої Британії. І наостанок, якщо у вас вже є заявка на гуманітарний захист, ніякі політичні зміни не анулюють її автоматично. Але кожен випадок індивідуальний, і саме від змісту вашої справи залежить остаточне рішення від імміграційної служби. Якщо ж ви не впевнені у своїй ситуації, не зволікайте. Зверніться за консультацією, ми допоможемо оцінити ваші шанси та побудувати чітку стратегію по подачі вашої заявки саме на гуманітарний захист у цій країні.